У світі з'явилася ще одна гаряча точка. Між Таїландом та Камбоджею почався збройний конфлікт. І мова не про локальні перестрілки на кордоні. Все значно серйозніше. Сторони використовують ракетні системи залпового вогню і авіацію.
І вже є жертви. Наразі підтверджена загибель 12 людей. Більшість із них цивільні. Що, власне, там відбувається зараз і чому між країнами виник конфлікт? Про це у сюжеті Віталія Залевського.
На цьому відео ракетна система залпового вогню «Град» Збройних сил Камбоджі. Вона веде вогонь по території Таїланду. Звідти публікують кадри вибухів, в небо здіймається чорний дим. Люди у паніці біжать до укриття. Перед наступом наземних сил камбоджійці використали ударні дрони, кажуть тайці. Камбоджійська сторона стверджує, що це була відповідь на агресію і що першими відкрили вогонь саме солдати Таїланду. Таїланд для відбиття атаки підняв у небо винищувачі F-16. Вони вдарили вглиб території противника. Тайці звітують про знищення двох штабів Збройних сил Камбоджі. Основні бої нині точаться в східній частині Таїланда, в районі стародавнього храму Тамуентхом в провінції Сурін. Її називають спірною через те, що кхмери або камбоджійці складають 47% населення, а сам храм є пам'яткою не тайської, а кхмерської культури.
Це територіальні претензії, тобто так, це перше. І взаємозвинувачення, що або одна, або інша сторона порушує попередні домовленості, тому що ті конфлікти, які були раніше, 8, 9 рік, 11 рік, тобто вони ж також вирішувалися, але, як ми бачимо, не до кінця.
Новий спалах бойових дій стався після того, як тайський солдат залишився без ноги, коли підірвався на протипіхотній міні на кордоні. Спочатку Таїланд відкликав свого посла з Камбоджі та вислав камбоджійського посла на знак протесту. Зараз, після початку бойових дій, обидві країни закрили всі пункти пропуску на кордоні і оголосили обмеження, до прикладу, на ввезення продуктів і на імпорт електроенергії, а ще оголосили евакуації з прикордоння. Якщо оцінювати сили армій двох країн, то Таїланд виглядає сильнішим, принаймні на папері. У нього на озброєнні майже 400 танків, серед них, до речі, 49 та 84 оплот українського виробництва. Ці машини можуть долати річки по дну, мають гладкоствольну гармату, яка влучає у ціль навіть на ходу, а також потужну броню, яка захищає від снарядів. В арсеналі Камбоджі вдвічі менше танків, орієнтовно 200 одиниць. До того ж, це переважно застарілі Т-54, Т-55 і їх китайські клони Type-59.
У Таїланда щонайменше 130 тисяч кадрових військових та 115 тисяч резервістів. У Камбоджі піти в бій можуть щонайменше 75 тисяч військових. Тайська армія має 1500 броньованих машин та більше 2,5 тисяч артилерійських систем, зокрема майже 2 тисячі мінометів. Камбоджа – до 400 броньованих бойових машин різних типів та орієнтовно 500 артсистем. У розпорядженні повітряних сил Таїланду 130 військових літаків. Камбоджійська сторона має 10 легкових транспортних літаків, 6 гелікоптерів Мі-17, невідому кількість Мі-8 та 11 китайських З-9.
Характер збройного конфлікту може бути обмежений транскордонними артилерійськими ударами з використанням артилерії та піхотними боями. Однак, якщо далі бої перейдуть у маневрену фазу, то в такому разі не варто виключати можливість того, що Таїланд застосує оплоти проти камбоджійської армії.
У минулому зіткнення між двома країнами закінчувалися швидко. Цього разу, вважають експерти, до повномасштабної війни теж не дійде. Сторони продемонструють силу і сядуть за стіл переговорів.